Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню дорогу нашого бойового побратима, поліцейського Валерія. Валерій в свої п'ятдесят один рік, тридцять років свого життя віддав служінню міліції, в подальшому поліції. Все життя в поліції охорони, і коли стало питання про те, що слід захищати неньку Україну, один з небагатьох визвався до лав стрілецького батальйону, де гідно виконував свої обов'язки. І клята війна забрала життя його на бойових позиціях, де він з честю виконував бойове завдання. Ця війна забрала життя чоловіка, забрала життя батька. Знаю, що залишився п'ятирічний син, є донька, є дружина. І зараз вони залишилися без чоловічої опіки, батьківської любові. Це страшно, але разом з тим ми всі тут, як поліцейська родина, висловлюємо слова співчуття і хочемо сказати, що ми завжди будемо заміщати, наскільки це буде можливо, нашого поліцейського Валерія у всіх тих життєвих труднощах, які, можливо, будуть спонукати або спіткають цю родину. Дякую за службу.
Шановні колеги, я командир роти Валерій працював у нас непогано. Він завжди виконував все, що від нього вимагалось. Його побратими, його, ну, в якості як друга, у нього був позивний Віл, але вони його називали дідом. Ну, він вважав, що це, ну, наче його як другий позивний. Завжди усміхнений, завжди готовий був виконувати бойове завдання. Тому для нас це дуже тяжка втрата.
Валерія працював у мене в підпорядкуванні в п'ятій роті і в групі вогневої підтримки.
Валерія, так пам'ятаю, він один з перших добровольців, який прийшов, виявив бажання працювати в мінометній роті. Він був кращим, кращим серед хлопців. Він своїм опитом ділився з іншими. Мені дуже шкода, що так трапилось. Ми втрачаємо самих кращих хлопців.